Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Будь ласка, підготуйте все необхідне: друкований зошит тиждень 25, ручку, простий та кольорові олівчики, ну і, звичайно, ваш гарний настрій. Розгортаємо свої друковані зошити на 13-й сторінці. Урок 220, тема якого «Бути європейцем – це круто». На початку нашого уроку ми переглянемо трейлер для того, щоб визначити власні завдання та дізнатися, які цікавинки нас чекатимуть попереду. Сідайте всі рівненько та зручненько і приємного перегляду!
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків.
Як називають об'єднання європейських країн?
З якою метою створили Європейський Союз? Що таке погости? Як називають мікроскопічні організми, що утворюють плісняву? Як називають мікроскопічні гриби, які харчуються цукром, виділяючи вуглекислий газ? Де живуть гриби-паразити? Як розмножуються гриби, хвощі, папороті, мохи?
Кого називають віртуозом органної музики? Як розв'язувати задачі на переливання?
Відповіді на всі ці запитання ми з вами знайдемо протягом 3 уроків, але слід працювати уважно та старанно, тож налаштуємося з афірмаціями.
Я завжди підношу руку. Я вчусь із задоволенням. Я уважно слухаю вчителя й однокласників. Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці.
Заплющіть свої оченята та пошепки відтворіть ті афірмації, які є для вас важливими.
Ну а далі ми будемо брати участь в обговоренні домашнього завдання. Пригадайте, будь ласка, а що таке атомна електростанція? На минулому уроці ми з вами розглядали, що це таке. Дійсно, пригадуємо, атомна електростанція – це таке підприємство, що видобуває теплову енергію під час поділу ядер певних атомів і перетворює її на електричну. Пропоную зараз прочитати разом дуже цікавий та науковий текст пошепки разом із диктором та дізнатися цікавинки про Євросоюз. Обов'язково слідкуючи, читаємо разом.
11 країн Євросоюзу домовилися про міцне співробітництво в галузі атомної енергетики. Це Болгарія, Хорватія, Чехія, Фінляндія, Франція, Угорщина, Нідерланди, Польща, Румунія, Словаччина і Словенія. Метою співпраці, зокрема, є пошук новітніх технологій і встановлення єдиних правил безпеки.
Скажіть мені, будь ласка, яка мета їх співпраці та взагалі їх об'єднання? Попрацюйте з картою на сторіночці 40. Давайте знайдемо і покажемо країни Європейського Союзу, згадані у довідці. Розгортаємо зошиток на сторіночці 40 і простим олівчиком показуємо країни, які я називаю. Не малюємо, а просто їх показуємо. Перша країна – це Болгарія. Шукаємо Болгарію. Розумнички, діти, ось у нас з вами Болгарія. Знайшли? Так, наступна Хорватія. Шукаємо Хорватію. Ось, діти, Хорватія. Наступна країна Чехія. Шукаємо Чехію. Так, діти, ось у нас Чехія, дуже добре. Фінляндія. Так, діти, ось тут зверху, так, у нас Фінляндія. Далі Франція. Правильно, ось у нас Франція, дуже добре, розумнички. Наступна Угорщина. Так, поруч із Україною Угорщина, так, наша сусідка. Нідерланди. Ось вони, Нідерланди, молодці. Далі Польща. Також сусідка нашої з вами України, Польща. Румунія.
Так, якщо пам'ятаєте, то це також сусідка нашої країни Румунія. Далі Словаччина, також наша сусідка, так, ось вона. І Словенія. Шукаємо Словенію. Під Австрією ось невеличка Словенія, між Австрією та Хорватією і Угорщиною. Тож, ось ці 11 країн домовилися про міцне співробітництво саме в галузі атомної енергетики. Вони співпрацювали для того, щоб знайти нові технології та встановити єдині правила безпеки. Це дуже-дуже важливо. Ну а зараз ми з вами будемо переглядати дуже цікавий відеофрагмент, чому ж європейцям бути круто.
Ти вже європеєць, хоч маленький, але європеєць. І від того, як добре ти знатимеш Європу та Євросоюз, залежить не тільки майбутнє України, а й дуже багатьох країн. Ти вже точно знаєш не одну європейську столицю або навіть бував там. А чи знаєш ти, що до ЄС входять країни Європи, серед яких сильні допомагають слабшим? Так, початок Євросоюзу поклали давні запеклі вороги – дві панянки, Німеччина і Франція. Якось вони так стомились від воєн, що почали думати, як їх спинити. Твоя країна стала незалежною 1991 року, а от Євросоюз святкував свій день народження в наступному році. Знаєш, чому круто бути європейцями? Бо ми винахідники. Європейці винайшли кінематограф, будували чудеса світу та відкрили взаємне тяжіння небесних тіл. Кожна держава ЄС сама вирішує питання освіти, податків, прав громадян. Спільним лишається для всіх прагнення свободи, безпеки, поваги і толерантності. Приєднуйся до європейців. Ти один із нас. Чуєш?
Тож, діти, поміркуйте, будь ласка, та висловіть свої думки, чому бути європейцем – це круто. Давайте поглибимо наші знання про Європейський Союз. Для цього підготуємося до читання тексту. Попрацюємо із тлумачним словничком. Дуже уважно читаємо та запам'ятовуємо визначення.
Європейський Союз, Євросоюз, ЄС – це об'єднання європейських країн, які співпрацюють задля миру та процвітання.
Будь ласка, самостійно ще раз прочитайте це визначення та відтворіть його з пам'яті, не підглядаючи у зошит.
Перегортаємо сторіночку далі, попрацюємо із словами та сполученням слів у колоночках біля мавпочки та ведмедика. Читаємо всі слова, але, будь ласка, звертайте увагу на наголоси. Європейський Союз, процвітання, припинення, 12, золотих зірок, грошова одиниця, євро, будують майбутнє, безпечне довкілля, здобула статус. Самостійно ще раз прочитайте ці сполучення слів. А тепер ми з вами готові читати дуже цікавий текст про утворення та діяльність Європейського Союзу. Читатимемо ми його разом із диктором. Будь ласка, будьте уважними та зосередженими. Обов'язково слідкуємо і запам'ятовуємо усю необхідну інформацію.
Найважливішою подією в Європі ХХ століття стало утворення Європейського Союзу – Євросоюзу ЄС. Європейський Союз – це об'єднання європейських країн, які співпрацюють задля миру й процвітання. Метою утворення ЄС було припинення війн між країнами-учасниками та створення Європи без кордонів. Нині Союз об'єднує 27 європейських держав, має прапор та гімн. На блакитному прапорі сяє 12 золотих зірок. Столицею ЄС уважають місто Брюссель. Грошова одиниця – євро. Країни ЄС спільно будують майбутнє, дбають про мир, добробут і безпечне довкілля в Європі, а також допомагають іншим країнам. Мешканці країн ЄС можуть вільно пересуватися в його межах. Україна розташована в Європі й має спільні кордони з чотирма країнами-членами ЄС. 23 червня 2022 року Україна здобула статус кандидата на членство в ЄС.
Тож, діти, ось такі цікавинки ми з вами дізналися. Будь ласка, зараз натисніть відео на паузу та ще раз прочитайте цю довідку вашим рідним та відтворіть найголовніше з пам'яті.
Європейський Союз – це об'єднання європейських країн, які співпрацюють задля миру й процвітання. Метою утворення ЄС було припинення війн між країнами-учасниками та створення Європи без кордонів. Нині Союз об'єднує 27 європейських держав.
Тож, дайте, будь ласка, відповіді на мої запитання. Навіщо взагалі створили цей Європейський Союз? Яка їх мета? Так, а скільки держав об'єднує цей союз? Дійсно, діти, 27. Якщо ви втомилися, зробіть для себе невеличкі вправи для покращення зору, а потім переходимо до завдання під номером 8. Нам з вами слід розглянути табличку на 39 сторінці. Розгортаємо 39 сторінку. Тут у нас з вами є склад Європейського Союзу. Давайте розглянемо. Перше – це рік 1957. Туди входили Бельгія, Італія, Люксембург, Нідерланди, Франція та Німеччина. У 1973 році до них ще приєдналися Велика Британія, Данія та Ірландія. Наступною в 1981 році приєдналася Греція. У 1986 році приєдналися Іспанія та Португалія. Дивіться, їх вже стало цілих 12. У 1995 році приєдналися Австрія, Фінляндія та Швеція. У 2004 році дуже багато країн приєдналися, цілих 10, так? Це у нас Естонія, Кіпр, Латвія, Литва, Мальта, Польща, Словаччина, Словенія, Угорщина та Чехія. У 2007 році приєдналися Болгарія та Румунія, у 2013-му тільки Хорватія. А у 2020 році Велика Британія вийшла із Європейського Союзу. Тож всього держав, які об'єднують цей союз, 27. Я дуже вас прошу на наступній сторіночці 40 на карті Європейського Союзу підкресліть назви шести країн, які заснували Європейський Союз. Тобто з самого початку, наскільки там було країн? Правильно, діти, з самого початку було лише 6 країн. Знайдіть та підкресліть їх. Бельгія, Італія, Люксембург, Нідерланди, Франція та Німеччина.
Також на цій карті, будь ласка, обведіть країну, що вийшла з Євросоюзу. Так, діти, це Велика Британія. Вона вийшла з Євросоюзу. Переходимо з вами до завдання 9. Сторіночка 15. Повертаємося. У вас там у дев'ятому завданні тестові вправи. Слід обрати правильну відповідь. Будьте уважними, зараз ви працюєте самостійно. Питання перше. Скільки країн нині входить до складу ЄС? Варіант А – 12, Б – 27, В – 6. Обвели буковку в кружечок. Наступне друге питання. Яке місто вважають столицею Євросоюзу? А. Люксембург, Б. Брюссель, В. Берлін. У довідці ми з вами читали про це. Пригадуйте. Якщо забули, прочитайте ще раз довідку у шостому завданні. Наступне питання. Кількість країн ЄС, з якими межує Україна, 12, 4 чи 6. А тепер давайте перевіримо, чи були ви уважні. Всього до складу Євросоюзу зараз входить 27 країн. Столицею Євросоюзу вважають місто Брюссель. А країни Євросоюзу, з якими межує Україна, їх всього 4. Румунія, Словаччина, Угорщина та Польща. А тепер перевірте також знову свою уважність. Скільки зірочок на прапорі Європейського Союзу? Відповідь напишіть цифрами. На сторіночці 13 у вас є прапор Європейського Союзу. Порахуйте, скільки там зірочок? Так, діти, їх там 12, тож записали 12. Ну а далі нас з вами чекає нейробіка від Аї для майбутніх інтелектуалів. Давайте візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Будь ласка, будьте дуже уважними та зосередженими. Рахуємо швидко, записуємо тільки відповіді. Налаштувалися, раунд перший.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевіримо. Перша відповідь 8 мільйонів 900. 8 мільйонів 900. Наступний другий раунд. Зосередилися. Записали відповідь. Перевіряємо. Друга відповідь буде така ж сама 8 мільйонів 900. І налаштувалися на третій раунд.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи тільки ті країни, що започаткували Євросоюз.
Записали. І давайте перевіряти. Остання відповідь буде 6 країн Євросоюзу. Сподіваюсь, що ви всі були дуже уважними та правильно все порахували. Якщо ви втомилися, зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку, а потім повертайтеся до нашого уроку.
Ми переходимо з вами до завдання під номером 13. Пригадайте, з якими державами, імперіями підтримувала відносини княгиня Ольга? Яку користь ці зв'язки принесли Русі? Висловіть свою думку, а чи можна порівняти дипломатичну діяльність Ольги щодо інших країн з діяльністю Євросоюзу? Поясніть, чому княгиню Ольгу назвали мудрою, а чому святою. Поділіться, будь ласка, своїми міркуваннями із вашими рідними. Послухайте невеличку цікаву інформацію. Зовнішня політика княгині Ольги була спрямована на поліпшення відносин з Візантійською імперією. Частина дружини княгині Ольги брала участь у бойових діях на боці Візантії та Німецьким князівством. У 959 році княгиня відправила послів до Оттона І з проханням надати священників для впровадження християнства на київських землях, а також з пропозицією дружби і миру, за що зголосився тогочасний король. Порівняно до політики попередників, княгиня Ольга надавала перевагу мирним способам ведення справ, тобто була куди дипломатичнішою. Це мало свої плоди для Русі, а саме, по-перше, сприяло зміцненню її міжнародного авторитету, по-друге, сприяло розширенню її торговельних зв'язків, увезення сировини на території держави. І, по-третє, певною мірою гарантувало безпеку Русі. Умовно, діяльність княгині Ольги можна порівняти із сучасною діяльністю Європейського Союзу, яка заснована на принципі «Європа без кордонів», взаємоповазі та співпраці між країнами-учасниками і пов'язана з політикою дотримання миру між європейськими країнами. Тож ось такі цікавинки ми з вами дізналися. А тепер прочитаємо ще останню невеличку довідку пошепки разом із диктором. Читаємо та підкреслюємо основне.
Княгиня Ольга започаткувала постійний державний податок, який сплачували спершу продуктами сільського господарства або промислів, а пізніше грішми. Для цього Ольга призначила збирачів данини та встановила пункти її збирання – погости.
Так, діти, ось це означає погости, так? Тобто це збирання данини та пункти цього збирання називаються погости. Ось такі цікавинки ми з вами дізналися. Тож, на цьому наш урок завершено. Не забувайте повторювати навчальні одинички, які ми розглянули протягом уроку.